Going under. Oh.
Всім привіт! З вами знову Влад. І сьогодні ми граємо у гру Hide Online. Суть цієї гри: ми граємо або за предмет, або за мисливця. Предмет має можливість перетворюватись у різні предмети. <laughs> Логічно. А мисливець має його ловити. Ну тож, давайте почнемо. Ось іде у нас гра. Давайте, щоб не займати вашого часу, я це пропущу і тоді вже знову повернуся.
2 hours later.
Ну що ж, вже я пропустив. Граємо ми за мисливця. Тож почнемо. Вже я бачив гарбуз, предмет, якого треба спіймати. Так, де вони можуть бути? Так, йдемо на звук. Також можу вам сказати, якщо ви граєте за предмет, кожні 20 секунд над вами грає музика і смайлики. А тим часом ми вже біжимо за гарбузом, втікачем. Куда ти тікаєш? Далеко не втечеш. Так, -1. Йдемо далі. Бачу. Бутилочка соди. Хопа, бачу. Далеко не сховаєшся. Ось так, гранатою. Так, треба дивитись уважно на будь-які рухи. І вже я бачу. Ось він. Ящик. Є. Десь зліва. Гаразд.
Ах, не дострибнув. Гаразд, будемо шукати понизу. Хоп, десь він тут має бути. Де ж ти є? Треба нам його знайти. Все, ми програли. Ах, перетворив мене у свиню. І все. Предмети виграли. Ну нічого, зараз ми будемо грати за предмет. Кращий гравець. Чекаємо 5 секунд. І граємо ми вже за предмет. Так. Ми бутилочка соди. Нам дуже повезло. А от з картою не повезло. Сховаємось під столом. І так нас не замітять. Чекаємо. 3, 2, 1, і над нами грає музика. Ось так. Також предмети можуть перетворювати мисливців на звірів різних. Ніхто нас не шукає. Залишилось тільки 3 живих предмета. Де би ще можна було би сховатись? Ось тут за гарбузом. Ідеальне місце.
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta
Ох, мисливці були дуже близько, але нас не замітили. Ось так ми можемо пострибати. І нас чуть не спалили. Давайте далі сховаємось. А, музика нас палить. Так, йдуть сюди. Нікого немає. А тим часом залишилось тільки два предмети в живих. Один. Я залишився один. У нас немає права на помилку.
La donna è qual piuma al vento, muta d'accento.
Так як ми один живий, тож треба протриматись. Ще 15 секунд. І ми виграємо. Іде сюди. Він тут. Є! Предмети виграли. І знову ми граємо за мисливця. Ось така весела гра. Так. Треба дивитися уважно на будь-які дрібниці. Стоп. Щось я тут бачу. Нікого щось немає. Добре поховались. Опа, є, стій.
Всі побігли за ним. Все. Щось він підозрілий. Угу. Гаразд. Мов вам сказати, якщо мисливець попадає у якийсь предмет, але це не справжня людина, яка грає, у нього віднімається по 5% життя. Так, дивимось. Нікого немає. Не люблю я цю карту. Гаразд, не попав. Так. Де ж вони всі сховались? Мені інтересно. Хтось нас перетворив на тварину, і це не цей ящик. Опа, бачив. Оба, їх тут є багато. Ловіть бочку. Є. Скільки їх ще лишилось? Двоє. За 45 секунд. Нереально. Де ж ти є? Може, десь тут? Гаразд, залишився один. І знову предмети виграли. Так. Граємо ми за ящик. Ліпше перетворитись на гарбуз. Або навіть на бочку. Так як на бочку ніхто не звертає уваги.
Ось так будемо тут чекати, аж поки не виграємо. <laughs> Так, це не над нами. А ось це над нами. Давай, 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 я десь тут бачу мисливця. Все, 39 секунд нам гарантовано мовчання. І це дуже добре. Тому що ми менше спалимось. Вже я бачу нашого друга. Гарбуз. Так, на одного мисливця менше. Менше народу, більше кислороду. Так, над нами скоро буде музика грати, а тут мисливець. Недалеко. Ні, не спалив. Ми його перетворили на тварину. І він пішов. Не замітив нас. І це дуже добре. Іди бігом звідси, бо в мене є лише 10 секунд. Гаразд. Можна знову послухати музику. Кому подобається ця гра, ставте лайк. Напишіть, чи робити мені ще Hide Online. Так, біля нас є мисливець, і він досить близько. Перетворимо його на вівцю, що була дуже погана ідея. Пішли звідси. Бігом, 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 бігом. Є, лавочка. Упс. Ні-ні-ні. Нас зловили.
Вот это поворот!
Але є така функція, як возродитись. І ми граємо за табуретку. Так, гаразд.
Хотів би я перетворитись на бургер, але чомусь не виходить. Стоп, стоп, стоп. Хоп, бургер! Ура! І нас чуть не спалили. Залишилось 20 секунд, і ми залишились одні. Інтересно, чи зможемо ми вижити. Спалили. Тікай, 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 тікай. Є, предмети виграли. Давайте ще раз за мисливця пограємо. І думаю я, що буде. Тим часом ми вже спалили одного гравця. І зразу ж його вбили. Хоп. Так. Почекаємо, поки буде грати музика. Оп! Гарбуз, гарбуз. Стояти. Мінус гарбуз. Залишилось предметів 2. Досить такий гарний раунд, скажу я вам. Так. Тут вроді би нікого. Вроді би. Мені здається, що між цими ящиками є якась відстань дивна. Ну, гаразд. Опс. Знайшов. Стій, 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 стій. Куда? Куда? Ходи, ходи, ходи. Є. Мисливці виграли. Давайте похвалимо гравця.
Ну і ще раз зіграємо за предмет. О, це моя улюблена. А, ні, це не ця. Але цю карту я також дуже люблю. Можна сховатись на холодильник. Упс. Погана була ідея. Ну що це таке? Нас знову зловили. Але ми возводимося і ми умивальник. Чудово. Добре би стати гарбузом. Оп. Паливо. Ну що ж вони тут? Іменно стоять усі. Гаразд, ми почекаємо. Тим часом над нами грає чудова музика. А, спалили. Нічого собі, скільки їх тут є. Всі зараз у мене стріляють. Залишився тільки один. Опа, ми комп'ютер. Та як ви спалили мене знову? О, це те, що я хотів. Так, стрибаємо на крісло. І з крісла на самий верх. Ось так. Повірте мені, це дуже чудова схованка. Я так завжди роблю. Плюс 27 секунд. Ось, бачите, сюди я зайшов мисливець, він подивився, тут нікого немає, самі гарбузи. І пішов назад. Ось такий лайфхак вам.
Варто трішки посунутися у бік, щоб не бути один на одним, тому що це замітно. І трішки повернутись у бік. Десь ось так. Чи навіть ні. Забагато. 6 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Предмети виграли. Ура! І нас ще й ніхто не спалив. Ну що ж, думаю, на цьому вистачить. О, і на кінець вилізла реклама. Чудово. На цьому вистачить. Hide Online. Пишіть у коментарях, що би мені ще зняти. І чи ви взагалі знімати мені Hide Online ще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А тут був містер Геймер Влад.